Пляжний сезон у Гостомелі в самому розпалі.
Ми кожні вихідні робимо тут всі заходи масові для нашого населення від Прилипка Юрія Ілліча, дякуючи йому. Кожні вихідні тут проходить і дискотека, а також дуже великі конкурси, анімація для дітей, дуже багато подарунків, а також ми кожні вихідні кормимо безкоштовно наших гостомельчан на пляжі.
Ці вихідні настали винятком з щедрих правил. Від дороги до батуту гуляв увесь пляж. Діти розважались в компанії аніматорів, а дорослі у компанії прохолодних напоїв та нумеролога. Так, навіть така послуга є на Гостомельському пляжі. А лето будет жарким.
Очень.
За что нам это?
Ну, как за что? <laughs> За то, что мы такие хорошие.
Так хоть бы капельку прохлады тогда нам послали.
Ну, людям не угодишь, то холодно, то жарко.
То спекотно, то холодно, головне, аби не голодно. Цього разу пригощали окрошкою, пловом і лимонадом. А кому і цього замало, за великим секретом в озеро нещодавно запустили раків. Скажите честно, на пляже очень голодные люди?
Да. Не знаю, как взрослые, но детки. Очень кушают детки. Потому что детки купаются больше всего. А вода, как всегда, вызывает аппетит.
По сколько съедают порций?
Ой, вы знаете, на моей памяти был мальчик, который подходил 7 раз.
А ще й солодка вата, за якою тут завжди найдовша черга. А потім знову конкурси та розваги. Родзинкою ж цих вихідних стало купальське вогнище та ще більш яскравіше фаєр-шоу.
Мені дуже приємно то, що люди відпочивають тут, віддихають, і багато навіть приїжджих. От бачите, людина навіть з Германії приїхав, і ну, він приїхав в гості, але першим ділом прийшов, що теж відпочити, покупатися. І мені дуже приємно, що у людей дуже хороший настрій.
А що позитивного відбувається на пляжі?
Багато усмішок, багато, багато сміху. Це
Я бачу, от ти смієшся, не можеш заспокоїтись.
Ну, тому що це безкоштовно.
Друзів завів вже? З дівчатами знайомишся тут на пляжі?
Да. Да.
Закадрив вже когось?
Ні.
А що ти так?
Не знаю.
То треба, може, випити кваську та бути більш розкутішим.
Я думаю, так. Приезжайте на Гостомельский пляж, там круто.